Всім привіт! З вами психолог Вікторія. І сьогодні я би хотіла продовжити тему, яку я була почала вже в одному з відео, про те, що потрібно зробити для того, щоб мінімізувати імовірність зради у ваших стосунках. Я вже говорила про те, що важливо не запускати себе, своє життя, не бути жертвою. Про це більш детально ви можете подивитися в одному з попередніх відео. А тепер я би хотіла ще зосередитись на такому важливому, як на мене, теж моменті, аспекті стосунків, як на виборі партнера, який теж дуже сильно впливає на те, будуть вам зраджувати чи ні. Я розумію, що якби зрадити, в принципі, чисто теоретично може кожна людина. Але якщо ви обираєте, наприклад, собі партнера, який позиціонує себе, будемо говорити, наприклад, про чоловіка. Якщо ви обираєте для себе чоловіка, який позиціонує себе там, як якогось такого дуже мачо, самця, бабія, який там, не знаю, намагається переконати вас у тому, що всі чоловіки, вони заточені природою на те, щоб запліднювати якомога там більшу кількість жінок, ну, що ви від нього очікуєте? Тобто, якщо ви вже йдете на такі ризиковані стосунки з такою людиною, ну, дуже-дуже велика ймовірність, що вам будуть у них зраджувати. Особливо, якщо, наприклад, ви дізнаєтеся, що в попередніх стосунках він теж вам зраджував, ну, не вам, а попередній своїй партнерці зраджував. Або якщо, наприклад, ви там якось починаєте стосунки з цією людиною, розумієте, що, виявляється, він ще у стосунках з іншою жінкою, наприклад, і тобто ви, виявляється, якби коханка виступаєте, ви про це не знали, або, наприклад, там в нього сім'я, і ви теж про це не знали, і ось якщо уже ця людина зраджує своїй там другій половинці з вами, ну то дуже велика ймовірність, що вам так само з часом будуть зраджувати, тому що людина, вона допускає таке у своїй картині світу. Тому дуже важливо обирати партнера, якого є якісь моральні норми, якісь свої цінності, якісь погляди на цінність стосунків, і який поважає себе та свій вибір, і не буде йому зраджувати. А, наприклад, там, якщо вже щось йому не підходить, про це спочатку поговорить, якщо нічого не змінюється, тоді розійдеться, і аж тоді там буде будувати стосунки, чи там просто мати якийсь секс на один раз, на одну ніч, але вже після того, як він з вами розійдеться, а не таким чином, намагаючись якось себе там, не знаю, реабілітувати, покращити собі самооцінку, своє самопочуття, там, пішовши наліво і десь там щось таке роблячи. Тим більше це велика так само може бути і загроза для вас в плані здоров'я, тобто навіщо вам такий ризик і взагалі якби починати ось такі стосунки з людиною, яка вже на самому початку, в принципі, вам заявляє, що таке можливо, тому що, ну, вона так це бачить, для неї це нормально. І якщо ви на це погоджуєтесь, ну тоді які питання, ви самі на це погодились, тому треба уважно слухати, про що вам людина говорить ще на початку стосунків, і так само якось намагатись вияснити це, якщо вона про це мовчить.
Тому важливо саме обрати собі у партнери людину, яка має якийсь певний емоційний інтелект, з якою можна про щось поговорити у плані того, що ви хочете обоє від стосунків, як ви їх бачите, що для вас цінно в цьому, щоб людина так само цінувала вас і те, що ви робите, а не сприймала це як належне. І, наприклад, якщо це чоловік, щоб він не вважав, що ви там якісь нижчі за рангом, а він собі може все дозволяти, а ви там ні, тому що ви жінка. Дуже важливо проговорювати ці моменти, щоб розуміти, до чого бути готовими, так скажімо, і взагалі, чи вам потрібно вступати в ці стосунки, так? Важливо так само звертати увагу, якщо чоловік, наприклад, буде вам говорити, що ви там якісь недостатньо жіночні, і тому я тобі можу зраджувати. Або коли жінка говорить чоловікові, що він там якось недостатньо мужній, недостатньо для неї сексі, ну і так от. Тобто вона не говорить, що там я буду зраджувати, або я десь буду там на інших чоловіків заглядатись, але вже вас так трошки, знаєте, знецінює і дає вам зрозуміти, що ви недостатньо для неї такий недо. Тому на це теж треба звертати увагу, бо це вже ознака неповаги і велика ймовірність, що десь в майбутньому вам і можуть зраджувати, якщо знайдуть собі того партнера або просто таку людину, яка там буде відповідати всім цим вимогам і якось там зовнішньо більше подобатись. Тому саме от на такі моменти важливо, дуже важливо звертати увагу. І на завершення хочу сказати, що так само треба розуміти, що кожен з вас – це просто жива людина, ніхто з вас не є ідеальним, у всіх бувають хороші і погані періоди, коли ви можете виглядати по-різному, і це так само треба розуміти і не одразу там кидатися, зраджувати, тому що ви вже там змінилися, ви вже якось там не так привабливо виглядаєте, все це можна поправити, все це можна змінити, якщо є бажання і підтримка одне одного, там, не знаю, займатися спортом, правильно харчуватися, дивитися за своїм стилем і так далі. Тобто це в жодному разі не має бути причиною зраджувати. Так само, як там, не знаю, якась відсутність грошей, комунікації, це все можна вирішити і проговорити, але знову ж таки, якщо людина хоче це робити, тобто якщо вона має емоційний інтелект і бажання проговорювати і вирішувати ці ситуації, а не просто йде в мовчанку, закривається, а потім виявляється, що вона десь там ходила, невідомо що робила. Тому, знову ж таки, важливо це все розуміти ще до того, як ви от почнете стосунки і будете розуміти, що відбувається щось, наприклад, не таке, як вам би хотілося. І так само важливим таким моментом є те, чи вас постійно там критикують, ображають, можливо, постійно сумніваються у вашій вірності, постійно якісь допити, ревнощі, сумніви. Якщо ви не даєте жодних підстав для цього, це одна ситуація. Тобто це може бути якась причина в людині, її невпевненості в собі, або навіть в тому, що вона сама десь там, знаєте, не зовсім чесна по відношенню до вас, і вона хоче таким чином проектує це на вас, щоб зробити з вас винним так само. Але якщо ви розумієте, що у вас раніше цього не було, а тепер у вас появилися постійно ці сумніви, значить, напевно, все-таки партнер ваш і дає вам якісь приводи для того, щоб в ньому сумніватися. Тому що Навіть якась інтуїція, якесь внутрішнє чуття, воно може вам підказувати, що щось відбувається не те. Тобто, якщо раніше за вами такого ніколи не було, не наблюдалося, що ви там дуже були ревниві і постійно вас з'їдали сумніви, то якась є певна причина, чому так зараз от саме в цих стосунках почало відбуватися. Можливо, партнер постійно там якось невзначай вам каже, от подивися на цю або на цього, дивись, як він гарно виглядає. Ну, тобто постійно намагається якось спровокувати у вас цей приступ якоїсь ревнощі, що от ти там не так виглядаєш, або ще щось в такі моменти. Вони, звичайно, нікому не будуть приємні, <laughs> нікому не буде давати впевненості в собі і якоїсь великої любові. Тому не забувайте, що ми приймаємо ту любов, на яку ми заслуговуємо. Тому вважайте, що ви заслуговуєте на хорошу і добру до вас любов і повагу. Ось і все.